Після того, як автомеханік через мобільний додаток механіка написав, що потрібно зробити з автомобілем, які запчастини і роботи, у нас відбувається автоматичний підбір запчастин. Да, друзі, вам не почулося, запчастини нам шукає штучний інтелект. Це Audi Q5 16 року, американка. І ось у режимі реального часу відбувається пошук запчастин. У нас у результаті ми добилися того, що нам показує оригінальні номера запчастин і показує номера запчастин аналоги. Ось у нас тут фільтра, масла. Ну, хто розуміє у номерах запчастинах, я думаю, ви нажмете на паузу і перевірите, чи вірно вони підібрані. Ну, наприклад, давайте любу рандомно, ось у нас фільтр воздушного двигателя Bosch, наприклад. Будь ласка. Тобто це все реальні номера запчастин. Потім мастер-приймач дає комерційну пропозицію клієнту з обраною запчастиною, стоимость работ і все. Ми отримуємо комерційну пропозицію буквально за лічені хвилини, без знань, каталогів, регламентів і так далі. І що більш важливо, ми ще зробили ось такий чат-помощник. Наприклад, давайте нам ще потрібні амортизатори, амортизатори напишемо. Отак відбувається. Ось це реальна швидкість підбору запчастин, яка зараз є. Звісно, ми будемо це все інтегрувати у CRMMech, і якщо будуть запроси, можливо, будемо давати доступ окремий модуль, чисто підбір запчастин. От у нас по амортизаторам оригінальні номера дало, аналоги Каяба, Сакс, Більштейн, правий, лівий і так далі. І, наприклад, він пише: амортизаторы рекомендуют менять парами, бла-бла-бла, проверить состояние верхних опор, амортизаторов, пыльников и отбойников. Ну, давайте напишемо, що верхние опоры, амортизаторы, пыльники, отбойники нам тоже нужны. Звісно, це буде все україномовне. Зараз ми тестуємо на російській мові, бо каталоги, як ви знаєте, всі російськомовні, але буде чисто українськомовне. Ось режим реального часу, будь ласка. Опоры, номера, пыльники, отбойники, комплекты, задние, верхние.
Якщо є у вас питання, пишіть, телефонуйте, стучіться в лічку. Всім гарного дня.